Усі ми колись колупалися в квадратиках і ніколи не думали, як розвивався Майнкрафт з 2009 року. Будувати споруди, лазити в печерах і просто виживати – це головні задачі гри. Можливо, хтось застав першу версію кубічних розваг, а можливо, хтось тільки почав грати і не знає навіть, як крафтити верстак. Але усі ми тут, аби розібратися, як Майнкрафт перетворився із сирого продукту у всесвітньо відомий шедевр. А я усіх вітаю на каналі Файні нарізки. Сьогодні ми з вами розберемося, що таке Майнкрафт і як ця гра стала культовою. Я буду дуже вдячний за вашу підписку, лайк та коментар. А я бажаю усім гарного перегляду, беріть щось смачненьке, і ми з вами починаємо. І давайте з вами розберемо найпершу публічну версію гри, а саме Minecraft Classic, випущену 19 травня 2009 року. Її створив шведський програміст Маркус Персон. У цій версії був лише креативний режим, без виживання, ворогів чи здоров'я. Якщо простими словами, ви можете тільки бігати, ламати і ставити блоки. І все, більше нічого нас в цьому житті не навчили. Була дуже обмежена кількість блоків, лише близько 10 типів. Світ складається з маленького острова і не має безкінечної генерації. У Minecraft Classic не було дня і ночі, сонця, погоди чи мобів. Графіка була примітивною, навіть для того часу, але вже мала фірмовий стиль. Гра запускалася прямо з браузера без інсталяції. Будівництво з блоків стало неймовірно затягуючим процесом. Ця версія заклала фундамент всієї майбутньої механіки Майнкрафт. Саме з цього простого прототипу народилася одна з найпопулярніших ігор в історії. Minecraft Beta 1.8, також відома як Adventure Update, вийшло у вересні 2011 року. Це було найбільше оновлення з часів запуску гри. Уперше з'явилася система голоду. Тепер можна не тільки насолоджуватися кубами, а й слідкувати за станом свого здоров'я і їжі. Було повністю оновлено генерацію світу, додалися нові біоми, рівнини, пагорби, океани. З'явилися перші села, поки без жителів, але самі ці села стали основою для майбутньої механіки. Гра вперше відчувалася як справжнє виживання з елементами пригод. Введено ендерменів, новий та загадковий моб, на якого не можна дивитися. А якщо ви вже подивилися, то земля вам пухом. Додали креативний режим як повноцінну опцію у головному меню. Було змінено бойову систему. Тепер з'явився критичний удар при стрибку.
Генерація структур, покинуті шахти та руїни. Це означало, що можна не тільки колопати дерева, а й ще шукати залізо та інші ресурси в печерах. Додали спринт, тобто ви перетворилися з 70-літнього діда на підлітка, який бігає по карті, що дурний. І ось ми перейшли з вами до офіційного релізу, який відбувся 18 листопада 2011 року, офіційно завершивши фазу бета-тестування. Це була перша повноцінна версія Minecraft, яку Notch і Mojang вважають готовою до релізу. Уперше в грі з'явилася кінцівка з окремим виміром The End та Ender Драконом. Тепер Майнкрафт мав умовну сюжетну структуру, тобто гравець міг пройти всю гру. Було додано зачарування. Гравці могли покращувати інструменти й зброю. З'явилася система варіння зілля, тобто можна було самому зробити самогон, бахнути і насолоджуватися грою. У грі були додані ефекти характеристик, як от швидкість, сила, регенерація. З'явилося нове селище з жителями, які ще не мали продуманої поведінки, вони просто ходили і робили ось такий звук. Були введені нові моби, з'явився творчий режим гри для офіційного виживання та дослідження. Майнкрафт став значно глибшим, поєднуючи будівництво, пригоди, бій та алхімію. Саме в цій версії Майнкрафт почав масштабно набирати популярність і став світовим феноменом. Версія Minecraft 1.2 вийшла 1 березня 2012 року. Це оновлення суттєво вплинуло на генерацію світу та ігрову різноманітність. Найбільша технічна зміна – це збільшення висоти з 128 до 256 блоків. Це дало більше простору для будівництва і варіативності ландшафту. Було додано новий біом – джунглі, які були дуже густі, зелені та атмосферні. У джунглях з'явилися оцелоти, які могли приручатися у котів. Мені здається, це було найкраще оновлення, яке колись додавали у гру. Також у гру додали залізних големів, які захищали жителів у селах. Тепер перед тим, як вирізати усе селище, треба було розібратися із великим братом селян. Це був перший великий ворожий і водночас добрий NPC, який міг атакувати мобів. Змінилися самі села, жителі отримали нову поведінку і стали активнішими. Тепер вони могли відкривати двері й тікати від загроз. Також покращено штучний інтелект мобів, тобто вороги тепер краще обходять перешкоди. Версія 1.2 зробили світ Майнкрафт більшим, глибшим і більш живим.
Версія Майнкрафту 1.3.1 вийшла 1 серпня 2012 року. Вона стала технічною революцією, об'єднала сінгл і мультиплеєр у єдину систему. Тепер навіть одиночна гра працювала як локальний сервер, що підвищувало стабільність і гнучкість. Це дозволило легко відкривати світ для друзів без окремого програмного забезпечення. З'явився новий ресурс – смарагди, які стали головною валютою грі. Разом із ним ввели торгівлю з жителями, відкривши нову економічну систему. Кожен житель мав свій профіль і обмінював товари залежно від професій. Це надало сенсу жителям, які до цього існували лише візуально. Додали структури пустельних і джунглевих храмів, які містили пастки і скарби. Це просто будова, де є скрині із лутом, але є шанс, що ви розіб'єтесь або отримаєте собі стрілу в лоба. Minecraft 1.4.2, також відомий як Pretty Scary Update, вийшов 25 жовтня 2012 року. Це оновлення зробило гру набагато страшнішою і темнішою, додавши нових мобів і тривожні елементи. Одним із головних нововведень став Візер, другий бос у грі після Ендер Дракона. Щоб його призвати, потрібно було зібрати візер черепи зі скелетів у пеклі і поставити їх на пісок душ. А також вперше у грі з'явилися відьми, новий ворожий моб, що кидає зілля у гравців. Досить цікавим нововведенням було це те, що з'явилися команди SpawnPoint і Weather, що спростило гру для творців карт і серверів. Тобто тепер вас офіційно можна називати читерами. Додано командні блоки у креативному режимі, основа для мап з механікою, міні-ігор та автоматизацією. Pretty Scary Update закріпила Майнкрафт як не просто пісочницю, а повноцінну пригоду з босами, історіями та викликами. Вже у наступному році виходить Minecraft 1.7.2, який отримує назву The Update That Changed the World. Це оновлення повністю переробило генерацію світу, змінюючи майже все, що ми бачили до цього. Було додано 16 нових біомів, включаючи саванну, тайгу без снігу, меза, березові ліси і тому подібне. З'явилися нові типи дерев, серед яких темний дуб та акація. Вперше були додані різнокольорові квіти, що значно урізноманітнили пейзажі. Завдяки цьому з'явилися й нові барвники. Генерація ландшафту стала більш плавною, з природнішими переходами між біомами. Перероблено системи риболовлі. Тепер можна було ловити не лише рибу, а й сміття або скарби. Закинув вудочку, хотів спіймати карася, а виловив труселя старого якогось діда. Гравці одразу відчули, що гра стала значно більш живою, барвистою та природною. Саме за це оновлення 1.7 Отримала свою назву. Воно буквально змінило світ Майнкрафт. Версія Minecraft 1.8, відома як Bountiful Update, вийшла 2 вересня 2014 року. Вона принесла багато нових функцій і змінила геймплей, особливо у дослідженні океану. У гру додали океанські монументи, великі підводні структури, наповнені скарбами та ворогами. Ці монументи захищали нові моби – стражі. Також з'явилися їхні сильніші варіанти – старші стражі, які накладали на гравця негативний ефект. Для будівництва і декору додали новий унікальний блок – призмарин, що світиться і має кілька варіацій. У грі з'явилися нові рослини, наприклад, такі як морська трава і водорості. Також був доданий режим спостерігача. Ви можете підглядувати за друзями та безконтрольно літати і проходити крізь блоки. Значно покращили систему зачарування. Тепер можна зачаровувати броню через книги, що відкриває більше комбінацій, наприклад, кам'яне кайло, яке можна було зачаровувати для підвищення ефективності. Версія 1.8 зробила гру цікавішою для досліджень і творчості, поєднавши пригоди в океані з розширеними можливостями для гравців і творців контенту. Версія Майнкрафту 1.9, відома як Combat Update, вийшла у лютому 2016 року. Це оновлення повністю переробило бойову систему гри. Тепер між ударами з'явилася затримка, що ускладнило бездумну спам-атаку. Було введено нові інструменти захисту. Я зараз говорю про щит, який дозволяв блокувати удари ворогів. Щити можна було тримати в одній руці, що змінило тактику бою. Окрім бойових механік, додали міста в The End, величезні споруди. У цих містах можна було знайти цінні скарби і рідкісні блоки. Також вже з'явилися курячі крильця. Стоп! Це щось не по сценарію, давайте ще раз. Там вже з'явилися крильця елітри, унікальний предмет для польотів. Елітра дозволяла гравцям літати, парити і відкривати нові можливості для дослідження світу. Також додано нові моби, такі як шалкер, які стріляють снарядами, що викликають левітацію. Тобто я можу сказати, що Combat Update – це важливий крок до сучасного Майнкрафту. Версія Minecraft 1.14 вийшла у 2019 році. Це оновлення повністю переробило систему сіл у грі. Жителі тепер могли отримувати унікальну професію, зовнішній вигляд і поведінку. Кожна професія мала свої робочі блоки, які тепер можна було побачити у селі. Було значно покращено штучний інтелект жителів. Вони могли ходити на роботу, відпочивати і взаємодіяти один з одним. Вітаю! Тепер жителі роблять все те ж, що і ми з вами в реальному житті. З'явилися рейди. Це атаки з боку нових ворожих мобів, які намагаються захопити село. А наша з вами головна мета – це захистити село І при успішній обороні отримувати унікальний бонус – звання Героя села. Змінено механіку торгівлі. Жителі тепер продавали більше унікальних предметів. Версія 1.14 стала великим кроком вперед у розвитку світу Майнкрафт, додаючи життя і динаміку в гру. Давненько ми з вами не згадували про пекло. Так ось, у 2020 році вийшло дуже круте оновлення Nether Update. Це оновлення суттєво розширило і перетворило пекло одну із ключових локацій гри. Було додано кілька абсолютно нових біомів, серед яких Бастіон, Кварцова пустеля і Червоні ліси. Бастіон – це величезна фортеця з цінними скарбами та небезпечними піглінами. Пігліни – це нові моби, що нагадують свиней, які були до цього в пеклі та з якими можна торгуватися золотом. Але не дай Бог, на вас не буде золотих речей. Ви не будете в банді піглінів і на вас почнеться полювання. Також у гру додали новий рідкісний матеріал. Це незерит, який замінював діамант як найкращий ресурс. Незерит міцніший, не горить у лаві і дозволяє поліпшувати діамантові інструменти та броню. Було перероблено вигляд і атмосферу Незер, зробивши його більш живим і небезпечним. З'явилися нові моби, бастіонні охоронці і агресивні пігліни. Їм взагалі все рівно, у що ви вдягнуті. Їхня головна мета – вбити вас. Незер став не просто пекельним світом, а повноцінною зоною для дослідження і пригод. І давайте поговоримо про останнє потужне оновлення. Я маю на увазі версії 1.18 та 1.19. Вийшла вона між кінцями 21 та початком 22 року і стала одним із найбільших оновлень у Майнкрафт. Головною зміною було кардинальне оновлення генерації світу, особливо печер і гір. Світ тепер мав значно більшу висоту та глибину від мінус 64 до 320 блоків. Печери стали складнішими, просторими та різноманітними. Гори стали більш реалістичними з крутими схилами, сніговими вершинами і новими біомами. А наприклад, у 1.19, яка отримала назву Wild Update, додали нові біоми. Також можна зазначити, що з'явився новий моб – Варден, сліпий, але надзвичайно чуткий до звуків та рухів. Знаєте клікерів із The Last of Us? Ось це вони, але в 3 рази більше. Вардени населяють глибокі печери і є одним з найнебезпечніших мобів у грі. Світ Майнкрафт став ще більш масштабним і різноманітним, залучивши гравців до нових пригод.
Ну що, на цьому у мене все. Ми згадали з вами усі найбільші оновлення та подивилися, як розвивалася найкультовіша гра цього століття. А я вам дякую за перегляд, сподіваюся, що відео вам сподобалося. Я буду вам вдячний за вашу підписку, лайк та коментарі. Ну і бажаю гарного та тихого дня. До зустрічі у наступному відео.